Наступне питання. Чому я постійно відчуваю відчуття провини, навіть якщо на це немає причини? Зрозумійте наступний момент. Відчуття провини, як емоція чи як згусток певних емоцій, і реальна причина – це речі в нашому світі дуже абстрактні. Є люди, які можуть робити дуже багато нехорошого з точки зору інших, з точки зору, допустимо, більшості, і відчуття провини в них практично не з'являється. А можуть люди відчувати відчуття провини, в принципі, бачити свою, свою вину в якихось процесах, до яких вони точно не мають ніякого відношення, а все ж таки відчувати ці відчуття провини. І тут а, два моменти. Один із моментів може бути такий, що тут питання загальної вашої самооцінки і вашого внутрішнього переконання, яке може звучати так, що мене просто так любити не можна, мене просто так приймати не можна. Якщо ви не вкладаєтесь, якщо ви не жертвуєте собою, тоді з'являється цей механізм відчуття провини, який вкладений в нашу голову тими, звичайно, що е, хотіли нами тим, таким чином маніпулювати, тому що через відчуття провини це один із найрозповсюдженіших методів для маніпуляцій іншими. З іншої сторони, може бути реально в вашому минулому, яке ви намагаєтесь забути, або навіть нібито забули. Були якісь події, які ви зробили і відчули гостре відчуття провини, і ви це не прожили, не дожили, а ваша психіка це подавила вашу глибину, захисна реакція вимкнулася. І десь там всередині оцей згусток, який наша психіка намагається запхати всередину і це не помічати, сигналить про себе, вилазить з одної сторони, з другої, з третьої. Тому рекомендації тут можуть бути наступні. Ви можете сісти і, будучи чесним з собою, написати на листочку все, за що ви відчуваєте вину. Бути максимально чесним з собою. Це не означає, що ви будете констатувати факт, що ви дійсно винні, винні і це признавати. Ви будете просто з несвідомого рівня на свідомий виводити в стовпчик моменти, за які ви Сильно, не сильно відчуваєте відчуття провини. Це може призвести до того, що в якийсь момент ви згадаєте ситуацію, ситуації, і вам прийде зрозуміло, за що саме фонить цей момент. З іншої сторони, варто і попрацювати зі своєю самооцінкою і пам'ятати, що відчуття провини, оце головний момент зі всього сказаного, напевно, що воно не сприяє розвитку. Відчуття вини не приводить до того, що ми, що людина, яка цю провину відчуває, там не буде на наступний раз робити те, що вона, допустимо, помилку якусь зробила, чи вважає, що зробила помилку, що вона більше її робити не буде. Як правило, це працює навпаки. Людина, яка в глибині со- себе носить відчуття провини, вона може несвідомо знову створювати ситуації, де ця провина, де буде створена причина для провини. Тобто, а якщо хтось щось зробив нехороше, і ви, е, допустимо, це ваша близька людина, намагаєтесь е, нагадувати про це, роби, робите на це акцент, про це говорите для того, щоб нібито е, допомогти людині, щоб вона більше це не робила, е, е, насправді воно працює в протилежну сторону. Людина, яка носить в собі відчуття провини, вона буде несвідомо, поки вона це не проживе, не переварить всередині, створювати ситуації знову в житті подібні, де буде за що знову відчувати провину. Тобто подавлене нікуди не дівається. Людині не потрібно нагадувати, їй потрібно допомогти це переварити, зробити висновок і відпустити. Відчуття провини нікого не змінює на краще. Відчуття провини не допомагає комусь допомогти. Відчуття провини – це спосіб маніпуляції. Відчуття провини – це те, що приводить до людської деградації, бо тому що, тому що людина, яка живе з відчуттям провини, може впадати в різні е, залежності алкогольні в першу чергу. Чому в нашому е, просторі е, так багато е, проблем е, з алкоголізмом е, для чоловіків? В різних частинах світу по-різному. В нас, в нашому пострадянському середовищі, тут основа дуже е, глибока, і, будемо чесні, в цьому беруть велику участь, самі цього не усвідомлюючи, жінки. В нас прийнято, в нашій культурі прийнято культивувати відчуття провини. Залежності, в які людина тікає, в хімічні будь-які, які тільки дають і шукає собі, знаєте, так, таку анестезію від внутрішньої болі, тому що провина в людини біль викликає, і може це роками, десятиліттями бути, навіть якщо людина, навіть якщо це провина, це просто мильна бульбашка і, по суті, нічого більше. Людина шукає з того вихід і знаходить собі ліки, обезболюючі, хтось в алкоголі, хтось в наркотиках, хтось ще в чомусь. Тому, виховуючи дітей, культивуючи в них відчуття провини, ми робимо гірше дітям. І тільки варто в подальшому очікувати, що ті, ті діти, навіть якщо вони приймуть цю відчуття, цю, це відчуття провини і будуть ходити, опустивши голову, ні до чого доброго, по суті, не приведе, крім до того, що це відчуття буде руйнувати зсередини як тіло, так і психіку, стимулювати до того, щоб та людина побільше робила знову ситуацій, за що можна буде відчути провину. Так працює часто наша психіка. А, і наступне, е, приводити до е, деградації. Тільки переваривши, зробивши висновок, зрозумівши, чому я вчинила, вчинив таким-то, таким-то чином, що мною керувало, без відчуття провини, тільки без відчуття провини ми можемо це реально прожити, переварити до такого моменту, що це стане для нас досвід, і в подальшому це буде просто служити переходом на наш наступний, більш досконаліший рівень розвитку. От так коротко і абстрактно, можливо, я вам відповів, але, звичайно, що для індивідуальних ситуацій, індивідуальну ситуацію варто розбирати в індивідуальному моменті. Головне, пам'ятайте, не потрібно в собі це відчуття провини культивувати, це раз. А, і по-друге, якщо хтось намагається вас викликати відчуття провини, розумійте, що це від людини йде маніпуляція, свідома чи несвідома. Так.